Євангеліє від Івана, розділ 5. Після того юдейське свято було, і до Єрусалиму Ісус відійшов. А в Єрусалимі, біля брами Овечої, є купальня Віфесда, по-єврейському зветься, що мала 5 ганків. У них лежало багато слабих, сліпих, кривих, сухих, що чекали, щоб воду порушено, бо ангел Господній часами спускався до купальні і порушував воду. І хто перший улазив, як воду порушено, той здоровим ставав, хоч би яку мав хворобу. А був там один чоловік, що 38 років був недужим. Як Ісус його вгледів, що лежить, та, відаючи, що багато часу слабує, говорить до нього: «Хочеш бути здоровим?» Відповів йому хворий: «Пане, я не маю людини, щоб вона, як порушено воду, до купальні всадила мене. А коли я приходжу, то переді мною вже інший улазить». Говорить до нього Ісус: «Уставай, візьми ложе своє та й ходи». І зараз одужав оцей чоловік, і взяв ложе своє та й ходив. Того ж дня субота була. Тому то й сказали юдеї вздоровленому: «Є субота, і не годиться тобі брати ложа свого». А він відповів їм: «Хто мене вздоровив, той до мене сказав: візьми ложе своє та й ходи». А вони запитали його: «Хто той чоловік, що до тебе сказав: візьми ложе своє та й ходи?» Та не знав уздоровлений, хто то він, бо Ісус ухилився від народу, що був на тім місці. Після того Ісус стрів у храмі його та й промовив до нього: «Ось видужав ти, не гріши ж уже більше, щоб не сталося тобі чого гіршого». Чоловік же пішов і юдеям звістив, що той, хто вздоровив його, то Ісус. І тому зачали юдеї переслідувати Ісуса, що таке Він чинив у суботу. А Ісус відповів їм: «Отець мій працює аж досі, працюю і я». І тому-то юдеї ще більше намагалися вбити його, що не тільки суботу порушував він, але й Бога Отцем своїм звав, тим роблячись Богові рівним.
Відповів же Ісус і сказав їм: По правді, по правді кажу вам, Син нічого робити не може сам від себе, тільки те, що він бачить, що робить Отець, бо що робить він, те так само і Син робить. Бо Отець любить Сина і показує все, що сам робить йому, і покаже йому діла більші від цих, щоб ви дивувались. Бо як мертвих Отець воскрешає й оживлює, так і Син, кого хоче, оживлює. Бо Отець і не судить нікого, а весь суд віддав Синові, щоб усі шанували і Сина, як шанують Отця. Хто не шанує Сина, не шанує Отця, що послав Його. По правді, по правді кажу вам, хто слухає слова мого і вірує в того, хто послав мене, життя вічне той має і на суд не приходить, але перейшов він від смерті в життя. По правді, по правді кажу вам, наступає година, і тепер уже є, коли голос Божого Сина почують померлі, а ті, що почують, оживуть. Бо як має Отець життя сам у собі, так і Синові дав життя мати в самому собі. І він дав йому силу чинити і суд, бо він людський син. Не дивуйтесь цьому, бо надходить година, коли всі, хто в гробах, його голос почують і повиходять ті, що чинили добро, на воскресіння життя, а котрі зло чинили, на воскресіння суду. Я нічого не можу робити сам від себе. Як я чую, суджу, і мій суд справедливий. Не шукаю бо волі своєї, але волі Отця, що послав мене. Коли свідчу про себе я сам, то свідоцтво моє неправдиве. Є інший, хто свідчить про мене, і я знаю, що правдиве свідоцтво, яким свідчить про мене. Ви послали були до Івана, і він свідчив про правду. Та я не від людини свідоцтва приймаю, але це говорю, щоб були ви спасенні. Він світильником був, що горів і світив, та ви тільки хвилю хотіли потішитись світлом його. Але я маю свідчення більше за Іванове, бо ті справи, що Отець мені дав, щоб я виконав їх, ті справи, що я їх чиню, самі свідчать про мене, що Отець мене послав.
Та й Отець, що послав мене, сам засвідчив про мене, але ви ані голосу його не чули ніколи, ані виду його не бачили. Навіть слова його ви не маєте, щоб у вас перебувало, бо не вірите в того, кого він послав. Дослідіть но Писання, бо ви думаєте, що в них маєте вічне життя. Вони ж свідчать про мене. Та до мене прийти ви не хочете, щоб мати життя. Від людей не приймаю я слави, але вас я пізнав, що любові до Бога в собі ви не маєте. Я прийшов у імення свого Отця, та мене не приймаєте ви. Коли ж прийде інший у імення своє, того приймете ви. Як ви можете вірувати, коли славу один від одного приймаєте, а слави тієї, що від Бога єдиного, не прагнете ви? Не думайте, що я перед Отцем буду вас винуватити. Є, хто вас винуватити буде, Мойсей, що на нього надієтесь ви. Коли б ви Мойсеєві вірили, то й мені б ви повірили, бо про мене писав він. Якщо писанням його ви не вірите, то як віри поймете словам моїм?